Доброго дня! В попередньому відео я розповідав вам про східний похід князя Святослава. Врешті-решт ми зупинились на тому, що до нього прибув візантійський посол Калокір. Його прохання було, щоб Русь відіслала велике військо і провела каральний похід на Болгарію. Зазначу, що крім подарунків, посол привіз зі собою п'ятнадцять кентенаріїв золота. Якщо перевести в кілограми, то Калокір передав князю майже п'ятсот кілограмів золота. Щодо цієї данини, то існує інша версія, що золото, привезене Калокіром, було спрямоване не для того, щоб князь Святослав пішов на Болгарію, а для того, щоб той не чіпав Херсонес, який належав тоді Візантії. Це підтверджує факт того, що русини все ж таки були в Криму, що було загрозою для візантійської колонії. Між Руссю і Візантією в той період часу йшла конкуренція за володіння на кліматах, тобто Криму. Відправка посла могла бути реакцією Візантії на недавнє завоювання Святослава, а саме коли той установив свій контроль над Передкавказзям і Таманським півостровом. А також сторони домовлялись відновити договір дев'ятсот сорок четвертого року про мир і дружбу. З одної сторони, князь Святослав погодився на умови Калокіра, тобто не нападати на Херсонес, а з іншої греки, ймовірно, погоджувались на похід князя до Дунаю. Таку думку висловлюють автори праці «Історія Болгарії». Крім того, вони вважають, що для Візантійської імперії було недалекоглядним запрошувати Святослава воювати з Болгарією, тому що якщо русини змогли би там затвердитись, то це би становило пряму загрозу для Візантії, що по суті і сталося пізніше. Тому про завоювання всієї Болгарії не йшла річ. Ціллю Святослава, швидше за все, було оволодіння дунайськими землями, включно з Переяславцем. Це, в свою чергу, забезпечувало вигідні позиції для руської торгівлі. Тож Святослав погодився з умовами Калокіра і почав збирати військо. Зараз трохи зупинимось на політичній ситуації, щоб краще зрозуміти відносини між Болгарією, Візантією і Руссю, і зрозуміти, чому князь все ж таки вирішив йти війною на болгар. Ще на початку десятого століття Болгарія і Візантія були суперниками і часто воювали. Цар Симеон був грізним противником візантійських імператорів. В той же час Русь і Болгарія знаходились в дружніх стосунках.
Можна сказати, що болгарський цар підтримував похід князя Олега на Константинополь в дев'ятсот сьомому році. Але після смерті Симеона його наступник Кесар Петро одружується з дочкою візантійського імператора. Тож стосунки між Болгарією і Візантією покращились. Тим не менш, з часом Болгарія все більше і більше підпадала під вплив греків як в політичному, так і в економічному плані. Ріст провізантійської позиції Болгарії паралельно погіршував відносини з Руссю. Так, наприклад, невдачі князя Ігоря в поході дев'ятсот сорок першого року можна також завдячувати тому, що болгарський цар підтримував Візантію. Крім того, Візантія всяко старалась посилити антируські настрої Болгарії, що погіршило торгові відносини між останньою і Руссю. Можна сказати, що позиції Русі на Балканах явно ослабли. Але в шістдесятих роках Болгарія зайшла в стадію феодальної роздробленості. Влада Петра Першого не була такою міцною, так як частина знаті мала проруські настрої. Більше того, звичайне населення країни добре пам'ятало болгарсько-візантійські війни, тому і тут підтримка правителя Болгарії також падала. Вже в дев'ятсот шістдесят шостому році Візантія розриває мирний договір з Болгарією. Після цього Никифор Фока, візантійський імператор, повів своє військо на Болгарію, але обмежився захопленням ряду фортець на кордоні. Далі на північ він не наважився просуватись, бо не хотів заводити військо у мало знайому місцевість. Тож і по цій причині, як пише Лев Диякон, він відіслав Калокіра до Святослава. Тому після болгарської кампанії імператор зосереджує свою увагу на сході. Можна сказати, що Візантія і Русь прекрасно розуміли становище Болгарії, і кожен хотів обіграти цю ситуацію для своєї вигоди. Для Візантії було важливим ослабити Болгарію за допомогою русин, а потім вже після того, як вона буде послаблена війною і втратами, завоювати її. Святослав хотів придушити провізантійську знать і звільнити таким чином Болгарію від впливу греків. Не будемо виключати можливості і того, що він також міг хотіти приєднати землі Болгарії до Русі. Офіційно прийнято вважати, що Дунайський похід почався в серпні дев'ятсот шістдесят восьмого року, але ця дата має ряд помилок. Наприклад, руський літопис наводить дату дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Та ж облога печенігами Києва за літописом відбулась в дев'ятсот шістдесят восьмому році. Якщо Святослав вирушив в похід за офіційним трактуванням в дев'ятсот шістдесят восьмому році і за осінь завойовує дунайські землі, то як він міг встигнути зібрати військо і повернутися до Києва в цьому ж році? Так само, з іншої сторони, відправка візантійських послів до печенігів відбулася ще після успіхів Святослава в Болгарії, тобто десь в кінці дев'ятсот шістдесят восьмого року. Печеніги просто би не встигли до кінця року зібрати військо і дійти до Києва.
Тому правильним є трактування руського літопису, яке наводить дату першого Дунайського походу дев'ятсот шістдесят сьомий рік. І вже облога Києва печенігами відбулася в наступному дев'ятсот шістдесят восьмому році. Таким чином, Святослав зібрав шістдесят тисяч воїнів і відправився в похід. Його військо мало дійти до Болгарії якраз на кінець літа, в пору, коли збирають врожай. Тому, як він розраховував, його воїни будуть добре забезпечені провіантом. Тож військо Святослава в серпні дев'ятсот шістдесят сьомого року підходить до Дунаю. Коли Святослав переправився через річку, він тут же взяв під свій контроль кілька городів, включно з Переяславцем. Після цього його військо рушило далі на південь. Болгарський цар, сповіщений про прихід русин, вирішив не чекати, поки руський князь дійде до Преслави, і також зібрав військо. Його тридцятитисячна армія вирушила на північ, щоб перехопити вороже військо. Недалеко від Переяславця військо Святослава зійшлось у битві з болгарською армією Петра.
Звичайно, загартоване в численних боях, військо Святослава легко розбило болгарів. Так, цар Петро тікає до Преслави, а руський князь продовжує рухатись вздовж річки Дунай, захоплюючи одну фортецю за іншою. Таким чином, Русь бере під свій контроль усі дунайські землі, включно з Переяславцем і потужною фортецею Доростол. Разом із тим були забезпечені руські торгові шляхи до Західної Європи. Тобто можна зробити висновок, що Святослав добився першої цілі свого походу.
Імператор Никифор, сповіщений про успіхи русин Болгарії, побоїться нападу Святослава з моря, а тому перекриває гавань Константинополя величезним ланцюгом. Цікаво, для чого це було зроблено, якщо по опису у Русі не було флоту, а тільки невеликі судна однодеревки. А може все ж таки був? В будь-якому випадку Візантія починає готуватись до війни. В цьому ж році імператор направляє до печенізького кагана Курі посла з великою даниною і просить того напасти на Київ. Нагадаємо, що усі ці приготування проводились впродовж першої половини дев'ятсот шістдесят восьмого року, уже після того, як Святослав взяв під свій контроль дунайські території. В цей час Святослав сидів у Переяславці, тобто можна сказати, що усі бойові дії на цей момент були припинені. Це означає, що значна частина Болгарії була вільна, як і її столиця. Але хитрий план візантійського імператора почав діяти, і невдовзі князь отримав звістку про облогу печенігами Києва. Через це Святослав був вимушений повернутися додому. Залишивши невеликі залоги в захоплених фортецях, князь зі своїм військом вирушає до Києва. Поки Святослав був відсутній в Болгарії, візантійський імператор відсилає своїх дипломатів до Преслави, а вже в липні дев'ятсот шістдесят восьмого року запрошує болгарське посольство до Константинополя і тепло його там приймає. Таким чином, він старається відновити дружні стосунки з провізантійською частиною знаті Болгарії в війні проти русин. Саме це доводить той факт, що більша частина Болгарії на той час не була захоплена Святославом. Болгари просили допомоги у Візантії проти русів, але Никифор Фока поки ніяких відкритих дій проти Святослава не застосовував. Цей факт підтверджується тим, що грецьке військо тоді пішло на схід і взяло в облогу Антіохію. В той же час Святослав розбиває печенігів і знімає блокаду Києва. Мати Святослава, княгиня Ольга, з докором звертається до сина, що той готовий блюсти чужу вотчину, а на свою землю часу немає. Князь же відповідає їй, що Переяславець – то середина його землі. Але княгиня говорить про свою хворобу і просить Святослава зачекати і не йти в новий похід. Втім, невдовзі вона помирає. Провівши мати в останню путь, князь призначає своїх синів князями. Ярополка він посадив у Києві, а Володимира у Немограді. Після цього він збирає своє військо і знову вирушає в похід на Болгарію.